Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні проведемо цей день разом. Життя в Канаді! Показую, що я роблю, куди я ходжу, куди я їжджу і що взагалі відбувається тут, в цій країні. Погнали! Помила, в общем, голову, а в мене немає фена. І я собі казала, що мені фен взагалі не потрібен, я без нього справлюсь. Але іноді, от зараз я розумію, що в мене осталась годинка, мені треба, щоб волосся висушилось, і мені ще потрібно зібрати щось, зробити з нього нормально. Я розумію, що в мене просто не вистачає часу. Погода на вулиці сьогодні взагалі як справжня осінь, тому що це пасмурно, це вітер. Зранку був дощик, і я дивлюся, думаю, що відбувається взагалі, чи буде ще літо, але літо ще буде, спокійно, все окей, все під контролем. Ну, але так дивишся, думаєш, блін, реально вже скоро осінь, далі зима, вже перший сніг скоро. <laughs> Такі якісь відчуття. Так, показую, що я сьогодні приготувала. Перше — це кукурузка, запах і смак літа. Ще останню доварю, напевно, більше вже не буду купувати. Далі зготувала ось таке м'ясо, ось такий салатик з оливковим маслом, і потрібно ще приготувати гарнір. У нас, до речі, ви знаєте, що відбулося за ці дні? У нас завелися криси. Дуже добре, що не в хаті, вони завелися на вулиці, просто бігають по дворі. Ми відразу написали нашим господарям, показали відео. У мене є відео в інстаграмі, виставляю, тому переходьте, там багато всього цікавого. Спочатку ми поставили мишоловки, спіймали дві криси, і потім було затишшя. Я вже думала, ну окей, дві криси, на цьому все, більше їх немає, клас, все good. Але вчора ми побачили ще одну біля смітника. Поставили вже інші такі ловушки, не знаю, чи це спрацює, але це просто жесть. Як нам сказали, чому вони взагалі тут з'явилися, тому що поряд знесли старий будинок, в якому вже давно ніхто не жив, і зараз повністю, повністю фундамент, все знесли там і будують новий будиночок. І, скоріше всього, вони просто з підвалу, з того будинку перебіжали на вулицю або, може, до когось ще в підвал, я не знаю, але насправді так і є. Тому дуже стрьомненько, тому що я вже боюсь виходити на вулицю, боюся просто підходити до смітника, бо вони постійно там сидять. Ну, їжі там немає, бо ми все сортуємо, але вони щось винюхують, щось шукають, якихось букашок. Мені це не подобається. Тепер таку погоду дуже важко визначити, що ж одягати. Мені потрібно з'їздити по одним ділам, я вас беру з собою, але спочатку потрібно вибрати одежку собі, look of the day. So let's start to see what we can to choose. Все, я готова, одягла ось такий костюмчик, буде зручно і найголовніше, буде тепло. Я йду, і мені безмежно страшно, тому що тут можуть бути у нас криси. Ходимо, проходимо, проходимо, вроді нормально, ідемо далі. Так, розказую, куди ми зараз їдемо. Ми їдемо перший раз міняти масло в нашій малишці. Показую взагалі нашу малишку. Потім буде ще, напевно, окремий огляд, але ось шматочок, подивіться, подивіться, от. Тому їдемо разом.
Жук. Hello. На вулиці вже який день, погода реально нагадує мені осінь. Ну це просто осінь. І ще жовте листя, і все, це осінь. Тому скоро буде тепло, я хочу насолоджуватися кожним цим моментом, цим просто літом. Коротше, дивлюсь, а мені Вітя каже, що в нього змінилася карта, тепер вона стала 3D. Ви тільки гляньте на це. Ну, як на мене, це незручно. І як це повернути? Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях, бо це дійсно виглядає не так. Ну, як Sims. Sims, коротше, просто в машині. Ми приїхали в гаражі десь <laughs> за містом. Зараз будемо міняти масло. Ой. Беремо. Спасибо, Віктор мені відкриває двері. Дякую. Йдемо. Ми коли з Вітєю завжди приходили в якийсь магазин, то завжди казали: "Здравствуйте, дівчатки". Ну, знаєте, якось продавщиці отак завжди казали. А в цей раз ми заходимо в мастерську для авто, і нам кажуть: "Що вам, пацани?" Ну, клас. Ха, як вам? Але прикольно. Ми прийшли саме сюди, тому що тут є наші люди, наші говорящі, вони без проблем все починять, вони класні мастери і всіх советують. Ну і плюс з ними договоритися набагато краще, тому що можна їм об'яснити, що ми хочемо, і не треба ламати все це на англійській мові. Все поміняли. Коли вийшла на вулицю, вже почався дощик, як ви бачите. Погодка, звісно, така прям чисто осіння. Все, зараз їдемо далі на гульки, на каву. Поміняти масло на нашу машину коштувало 145 баксів. Це, напевно, вже з таксами, тобто з налогами. Я не знаю, чи це дешево, чи це ні. Але мені здається, що в Україні набагато дешевше всі оці услуги, які стосуються машин, все дешевше. Тут, звичайно, буде ціна така немаленька, плюс ще налог зверху потрібно платити. Тому що маємо, то маємо. Вітя почав їхати та каже, що вона і заводитись почала краще, і навіть їде якось більш плавніше, і це відчувається, що замінили масло. Погнали, там дощ, але...
Отойди, а я курить буду.
Ей, я не йду туди. У Віті в машині тут є ось така курточка, так що він одягається, буде нормально і не помеха любий дощ. Така класна плащовочка, вона, до речі, дуже тоненька, поэтому супер. Давай вперед, ти готов? А в мене нічого такого немає, я просто от в кофті наділа капюшон і зараз якось буду йти. Пока!
Хе-хе-хе-хе, а ми всередині. Нам тепло, нам хорошо. Да, дощик, конечно. Це вже який день іде дощ. Осінь, скоро, близько. Hello. It's me here. А тут у нас Starbucks. Людей немає, всі тільки на машинах їздять, тому що, понятно, в таку погоду кому треба буде їздити, кудись ходити, ніхто не хоче, всі сидять вдома або на роботі. В мене, до речі, є ще бонуси для Старбакса, тобто, ви знаєте, коли ви ходите, купуєте собі каву, то даєте своє приложення, там сканірується код, і ви збираєте якісь там бонуси. І я вже на ці бонуси можу багато чого купити, вже там насобирались їх дійсно багато за цілий рік. Я там можу взяти якусь термочашку, якісь там іще штуки, якісь там стаканчики, я не знаю. Або можна взяти якісь напої абсолютно безкоштовно. Я хочу взяти собі якусь термочашечку на осінь, але поки що не знаю яку. Іноді заходжу в Starbucks, а там взагалі немає ніякого вибору. Тому, не знаю, якщо тут буде, можливо, зараз візьмемо, можливо, ні. Треба подивитися, що взагалі там є. Вітя ще гуляє. Як оце ви взагалі можна курити в таку погоду? Ну, це ж взагалі. Йому нормально, мені ні. Так, Вітя постучав, надо виходити.
А зачем так делать, Галь?
Почему нет? Не могу открыть. Так, подивимося, що тут у нас є. Ось такі різні стаканчики.
Как паркуется BMW?
<laughs> Реально, блін, як БМВ припаркувалась, ну да ладно. Біжим. Швидесенько в машину, в машину. Ага, двері самі не відкриваються. Я зараз буду відкривати сама. О, нормально, залазу.
Или
Oh my God. Така погода, і можна так спрятатися в машині, так. І головне, що є кава. <coughs> Боже. <coughs> Або чай. Да. Якщо ви думали, що зараз я поїду додому, Вітя теж думав, що я зараз поїду додому, але я кажу, ні, я не хочу, бо зараз дощ, я не зможу нікуди вийти на вулицю. Сидіти в хаті для мене це не цікаво, тому я кажу, а поїхали разом працювати. Да.
Через 500 метров поверните налево.
І ми зараз їдемо з Вітєю ловити самі смачні закази і трошки покажу вам цієї роботи. Шматочок так трошечки поїхали. Все, весь день мій в Канаді для вас. Показую своє життя тут. Все чисто, прозоро, цікаво. Муа, не переключайтесь.
3 километра сверните на съезд налево.
Ми потрапили тут в пробку, як ви бачите, ось тут аж до сюди тянеться повністю ряд машин. Вітя каже, що, можливо, ось тут відкрився мост, і поэтому все стало. Але я ніколи ні разу в житті не бачила, як цей мост відкривається. Ні, ну там машини їздять, ні, не за моста. Я не знаю, чому пробка. Може, дорогу десь ремонтують. Ну, в общем, поки стоїмо, це тянемося, я в шоці. Бачите, скільки машин? Їх просто лесенка з них. Якщо ви думали, що ми десь уже далеко в центрі міста, то ще ні, ми тянемось до сих пір в ці пробки. Я не знаю, що там відбувається спереді, але, як ви бачите, ми до сих пір тянемось. Вітя заставляє мене виходити на вулицю, то коли йде дощ, і ще й з кавою, я не знаю, як я це буду все тримати. Телефон, ви знаєте.
Аккуратно, не ударь машину.
Та я не вда... А що ти до мене кричиш? Я що? Не бачу? Бачу. Бачите, кричить на мене чисто аб'юз. Блокируй машину. Аб'юз, ви розумієте, вот это вот, приходиться виживати, оце. Іду собі з кавою така, і это вот, удар машину. А хто ж так паркується близько до інших машин, а? Хто? Скажіть, я навіть не знаю, хто це може бути. Зараз поп'ємо каву і будемо вирушати ближче в центр. Їдемо і зловили перше замовлення на 27 баксів HiPay, HiPay, HiPay. Швидко приймаю, ти що, ти ще думаєш? І їдемо робити закупи. Тож поїхали робити ці закупи разом, будемо ходити, вибирати. Вітя вже профі, він знає, де що стоїть, він швидко це все робить, а я буду йому допомагати, бігати хвостиком. Ну і в принципі від мене теж є користь. Тому і від вас теж будете допомагати, шукати, дивитися і набиратися опиту, та й взагалі просто, просто дивитись. Беріть собі щось смачненьке, готуйте собі чайочок, сідайте зручніше і погнали на закупи. Коротше, їдемо, а тут нам іще присоединився ось такий заказик за 18,50, теж HiPay, тому беремо, тобто буде двойний заказ, потрібно відразу дві тележечки собирати, але це просто жирочок. Приймай, звісно ж,
Да подожди, там 60 юнитов. Сейчас еще посмотрим, что там за 60 юнитов.
60 юнітів, там щось таке.
Ну там может быть, знаешь, 20 одного и того же товара.
Да, зараз подивимось, що тут у нас.
36 там юнитов. Нифига себе, за 18 баксов 36 юнитов собирать.
Bakery.
Прям очень дофига, да.
Ну, за 18 нормально. <laughs>
Не, за 18 ненормально.
Закрили. Дощик все йде, а ми йдемо в магазин. Не заляпайте тільки мене. О, парковочна машина.
Она легкая. Ну что, ну что.
Мені завдання знайти mixed картошечку. О, і мені здається, я знайшла. О, беремо, допомагаємо, ідемо, шукаємо, кладемо. Куди? Наверх, на низ?
Да. На них.
Коротше, Вітя каже, що це такий один із найбільших замовлень, які в нього були взагалі, бо потрібно зробити 50 замовлень, 50 позицій. І це дуже багато, тому я йому зараз активно допомагаю. Коротше, замовили ще 7 кілограмів корму для собак. Прям, знаєте, так по максимуму такий закуп. Буде тяжеловато, але добре, що є тележка, є машина, то це все можна туди скласти. Біжемо, біжемо. Ідемо знов за Віктором. Біжимо. Шампунь? Hello, що написано?
Шампунь вроде.
А, шампунь, да? Коротше, там не було якогось напітка. І дівчина потім, чи може мужчина, я не знаю, передумала, і все-таки треба прийти і забрати з лимоном. З лимоном. Я думаю, що ось це. Зараз подивимось у Віті в телефоні, але вроді да, ну лимон, лимон, все підійде. Підійде нормально. Дуже багато позицій, тому бігаємо, як мишки по магазину, і все збираємо. Коротше, ходимо, збираємо, не могли знайти мівіну. І ходимо, не знаємо, що куди йти. Один мужчина такий каже, це там і там. Він каже, що ви шукаєте? Покажіть. Ага, так це там і там. Бо він також доставщик і також це все збирає, і вже вивчив весь магазин, тому така була міні-допомога. Коротше, я повертаюся на початок магазину. Мені потрібно знайти вже відварені макарони, а Вітя поки інше буде що шукати, бо це тут такий кілометраж немаленький, треба побігати, тому я швидесенько біжу. Зараз будемо шукати ці макарошки разом. Я взагалі не розумію, хто купує вже відварені макарони, які лежать в цьому холодильнику, я не знаю скільки. Ну, як на мене, це не дуже так апетитно, це не дуже класно. Мені здається, що 5 хвилин зварити нові макарони, смачні, свіжі, це набагато краще, чим просто купувати це з магазину. Таке собі. У мене є невеличка проблемка, я не знаю, де вони знаходяться. Я з такою впевненістю йшла сюди, а тепер просто загубилася.
Коротше, прийшлось питати у продавця тут, де це все знаходиться, бо я трошечки реально загубилася. Я надіюся, я його правильно зрозуміла, тому зараз швидко знайдемо. В общем, я знайшла цей відділ, але абсолютно щось похожого. Ні, похоже є, але не та марка, і я просто в шоці. Я не знаю, що робити. Треба Віті дзвонити. Ви подивіться, скільки продуктів вже в цій половині тележки. Це, виходить, для однієї... Фу, тут щось мокре. Це для однієї людини, а ось це для другої людини. Тут ще більш-менш нормально. А тут це весь заказ буде на 300 баксів. Ось ще корм собачий, тут дійсно дуже всього багато. Ми вже все майже знайшли, але треба ще трошки потрудитися. Все, їдемо на касу. Та-дам! Майже справились, тепер це потрібно все упакувати та відвести. Зовсім трошки залишилось, потім скажу, скільки ми виконували це завдання. Отака гора пакетів у нас вийшла. Це одне замовлення, тут 5 пакетів, і інше замовлення 3 пакетика, але ще ось така велика бандура, упаковка коли і туалетний папір. Майже все. Тепер будемо зараз іти грузити це все.
Какая подарок?
Щось я трошки втомилася, бо заказик такий був немаленький, дуже багато позицій, бігати, шукати, ще й двойний, тому... Фух. Да, знімаю швидесенько, у нас тут нове замовлення на 32 з плюсом. Звісно, дуже багато позицій. Приймай, приймай скоріше. Дуже багато позицій, але ми його беремо і швиденько зараз будемо виконувати нове замовлення. Хотіли тільки що сходити в туалет, такі зробили це предыдуще замовлення, такі розслаблені, вижаті соки повністю, тому що дуже багато позицій було. Вот. І такі на розслабончики їдемо, думаємо, що в туалет підемо і так далі. Приходить нове замовлення на 32 плюс долари. Але 60 позицій, це, звісно, так. Ми зараз йдемо в туалет или потом?
Да, пошли сходим.
Пошли попісимо. Поэтому мені це подобається. Конечно, знаєте, заблокируй. Вторе дихання відкривається, коли є такі замовлення, і я готова збирати щось новеньке, але 60 позицій, божечки, це треба весь магазин зараз оббігати, щоб знайти те, що нам потрібно.
Давай сюда. Так, лимоны их не надо вот.
Помідори. Скваш не надо, да? Перчик не надо?
Надо только по очереди.
А, їх тут два. Так, поки ходила, знайшла ще ось таку класну пасту. Це для волосся робити Віті укладку. Вона прям дійсно дуже класна.
Thank you for using self-checkout.
Але коштує не дуже і дешево. Скільки вона обійшлася з податком, зараз подивлюся. 25,98. Але вона, мені здається, того буде варта. American Style. Хто производитель, зараз глянемо. Да, зроблено в США, ну тобто повинно бути добре. Вітя сканує зараз все замовлення, дуже багато позицій. Подивіться, вся ще така мелочь різна, яку треба брати, але нормально. Там на вулиці до сих пір дощик іде, звісно, погода така в нас холодненька. Вітя поніс заказ. Відносить там декілька пакетів, тому він дві ходки робить. І за це замовлення вийшло заробити 52 бакси. У-ху-ху! Дуже добре, класно, такий жирочок, я називаю це. Ми приїхали знову в магазин, відвезли те замовлення, воно було дуже таке жирненьке, мені сподобалось, тому що ми його і швидко зробили, і нормально заробили, все окей. А зараз ми приїхали ще раз в магазин для того, щоб зробити вже закуп для себе на вечір, щось потрібно взяти на вечерю, швиденько приготувати та з'їсти. На вулиці йде до сих пір дощ, тому я чекаю, поки Вітя там на вулиці, smoking. Да, і зараз будемо йти разом. Пік-пік. А, тут вода. Пельмені, що ще нам треба?
Яйца.
Яйця.
Вибираємо pineapple, і ви знаєте, скільки він коштує? Всього 3 бакси. Я просто в шоці, що це взагалі за ціна за такий от смачненький фрукт. Я просто в захваті. Тепер потрібно вибрати той, який найспіліший. Знаєш, як тут крутить треба? Покрути. Ну, телефон оставляй, зачем і надо.
Они все зеленые, да.
Зелене, да? Може, поэтому вони і по 3 бакси, потому що вони зелені, не спілі.
Да, они все зеленые, это фигня.
Жалко. Вітя вибирає арбуз, але подивіться, які вони здорові. Я не знаю. Його можна їсти неділю. Ми його не з'їмо.
Они гнилые.
Гнилые?
Да, ну, типа, поняла, в середине не будут хрустящие, хрустки.
Угу. Коштує от 10 баксів за штуку. Тобто вибираєте любий, 10 баксів платите. А тут мені подобається, бачиш, он даже треснув, тобто він настільки спілий.
А вот тут хороший. Да, вот тут хороший. Мы возьмем пару штук.
Скибочка стоїть 2,89, я не знаю, можливо, це і не вигідно. Вигідніше, напевно, купити цілий, але видно, що він відразу спіленький, він прям лопається.
Вот так его потрогать, он прям хороший.
Він прям такий сахарний, ну просто слюньки течуть, коли дивишся на нього. Блін, я в Тіктоці здала точку, де можна купувати найсмачніші пельмені, і їх немає, все розкупили. Є тільки пірогіси, тобто вареники, може, візьмемо з сиром. Я хочу з картошкою з шпінат фета. Ні. Чеддер і бекон. Може, ці візьмемо? Або cheddar cheese. О, potato з ялапено.
А там сыра нет.
Чеддер, це ж сир.
А, есть, ну бери давай.
Да, беремо. Візьмемо вареники, тому що пельмені просто всі розібрали. Напевно, українці. Хто ж ще? <laughs> Нас тут багато. Нормально, піде ось.
А вот все, что это с чем? Roasted garlic и herb.
Garlic і herbs, это типа вот эта вот трава така.
Гарликом? Не хочешь с гарликом?
З garlic ом? Ні, я люблю тут это.
Давай.
І тут сир, вони такі жовтенькі, гарненькі. Найкращі пельмені, які существують в Канаді.
Яйца вот тут.
І треба взяти нам ще яйця. Шукаємо, де вони є. Так, тут у нас вже хтось шукає. А скільки брати будемо? Двойну желательно штучку, не?
М?
Двойну желательно штучку. О, вот эту двойну штучку відмикаємо.
Ну-ка, выбери нормально.
Дивимось, чи вони окей, чи ні. Все окей. Біленькі, гарненькі. Беремо. Головне, та я не уроню.
Аккуратно, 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 ты не закрыла.
Я не уроню, все отлично. Все під контролем, Віктор. Ідемо, знімаємо, вибираємо, все можна робити.
Выбирай, да снимай, да.
Все окей, дивіться, несу, несу. Якщо навіть вони впадуть, то впадуть на відео, і це буде епічно, epic moment. Ідемо на касу. Вже в магазині почти нікого немає, тому що вже почти 9 часов вечора, всі вже вдома сплять, віддихають, а ми йдемо готувати собі ужин.
Як думаєте, наскільки це все вийде? У нас два арбузика таких, ну, половинки, яєчки і пірогіси. І це все виходить. Та-да-да-дам! Яка сума? Скільки треба на 19,81. Як думаєте, це окей чи це дорого? Буде смачна вечеря. Дайте мені зайти в хату. Я ще не пристягнулась. На цьому все. Зараз буду доготовлювати нашу вечерю, поїмо. Далі, можливо, в нас залишиться час подивитися новий серіал. І на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися. Також переходьте в мій інстаграм, тому що я дуже часто там викладаю історії про життя в Канаді, моє сьогодення, просто щодення. Також, якщо ви хочете спробувати себе в доставці, то переходьте за посиланням, яке я прикріплю нижче.